Радію я і торжествую, спасений я кров'ю Христа. Ісуса нині прославляю, як вірне Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у ній пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Кінець там мій, готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувать без кінця. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині Його я дитя, і нині Його я дитя.
Вітаю вас, улюблені Господа. Ще одна можливість зібратися навколо Слова Божого. Сьогодні до мене позвонили з станції переливання крові і запросили в понеділок прийти здати кров, але я був змушений відмовитись, бо буду в дитячому таборі в цей час. І це запрошення, воно мені нагадало одну історію, яка записана в Євангелії від Матвія в 22 розділі з 1 по 14 вірш. І буду читати вибірково.
А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились. Ця історія добре нам відома, коли цар, він запросив на весілля свого сина запрошених. І написано, що слуги пішли, і перші запрошені, вони відмовились. Він знов послав своїх слугів, і ті злегковажили, вони відмовились, написано, порозходились, а дехто з них навіть взяли слуг і повбивали. І цар розгнівався і наказав тих людей, покарав їх. І далі він каже до своїх слуг: підіть і покличте. І будемо читати далі з 8 вірша. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. І ця частинка – це про нас з вами. Вони пішли на роздоріжжя і покликали всіх, кого тільки знайшли. Написано, і злих, і добрих. Це про язичників. Ми були таким. І Бог покликав навіть нас. Ми не належали до Божого народу. Ми були, знаєте, останні в списках тих, хто мав бути покликаний. Але Бог покликав. І Він сьогодні кличе всіх, незважаючи на наш статус, на наші якісь багатства, на нашу освіту. Бог кличе кожного. І ось коли перші запрошені вони відмовились, вони злегковажили, Бог покликав інших. І написано, що весільна кімната, вона наповнилась людьми. Для того, щоб отримати ось це запрошення, нам не потрібно чимось вирізнятися. Бог кличе всіх. Але щоб увійти на весілля, було дещо потрібно. І далі пишеться, ми читаємо з вами. Як прийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшовши сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів. Бо багато покликаних та вибраних мало.
Для того, щоб перебувати на цьому весіллі, потрібна була ще й весільна одіж. І ось що ж це за одіж, яка потрібна для того, щоб перебувати на весіллі царського сина? Якщо взяти, розібрати символічно, що означала ось ця притча, яку Ісус говорив до людей, то ми знаємо, що цар – це Бог, ми знаємо, що царський син – це Ісус Христос, весілля – це другий прихід Ісуса Христа, коли Він прийде за своєю церквою, за всіма тими, хто вірить в Нього, хто віддався Йому. Ми знаємо, що ось та одіж, яка має бути на запрошених гостях, це праведність Ісуса Христа. Це одіж, яку приготував сам Бог. І в традиціях ізраїльського народу було те, що господар, він повинен був забезпечити гостей ось цією одіжжю, щоб гості не почувалися ніяковою, щоб вони всі були належно одягнені для весілля. І господар, цар або Бог, він потурбувався про те, щоб ця одіж була для гостей. Але він знаходить одного чоловіка, який був не в весільній одежі. І він його питається, звертаючись до нього: друже, як ти увійшов сюди, не будучи в такому одязі? І написано, що цей чоловік, він мовчав. Він не міг сказати: ну мені не дали, мені забули дати. Йому пропонували. Але він залишився в своїй. І кожен із нас повинен пам'ятати, що ніхто не увійде в Царство Боже своєю самоправедністю, своєю, як він думає, святою в лапках одежею, але тільки через праведність Ісуса Христа. Написано, ті, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нам потрібен одіж Ісуса Христа. І про цей одіж добре написано в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення, в 7 розділі з 9 по 14 вірш. Написано: «Потому я глянув, ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». І далі з 13-го віршу написано: «І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони? І звідкіля поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця».
Ті, хто отримали праведність Божу, убілили свою одіж в крові Агнця. Ось хто буде на його весіллі в день його приходу. Хтось думає, що зможе увійти, так як я вже казав, своєю самоправедністю. Хтось думає, що може увійти в Царство Боже за компанію разом з іншими, в нього друзі віруючі, сім'я віруюча, близькі. Але врешті-решт правда виявиться, як з цим чоловіком. Він якимось чином увійшов на весілля, але не був в одежі. І як наслідок цар наказав зв'язати його і кинути в зовнішню темряву, де буде плач і скрегіт зубів. Ті, хто будуть знайдені не в весільному одягу, вони будуть відкинуті. І Бог часто каже, чому ви називаєте мене Господом? Відійдіть від мене, бо я не знав вас. І як важливо, щоб сьогодні кожен із нас він був певен, що має цей одіж. Одіж даний Христом. Багато покликаних та вибраних мало. Тих, хто відгукується на запрошення, їх набагато менше. Якщо ти не знаєш Ісуса Христа, то Він запрошує тебе сьогодні прийняти це запрошення і бути присутнім на цьому весіллі. В Об'явленні 3:20 написано: «Ось стою перед дверима і стукаю, хто почує голос мій і відкриє двері мені, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Бог сьогодні запрошує тебе, відгукнися, аби бути разом з ним там. Для віруючих у Христа, які сьогодні, можливо, обтяжені якимись земними турботами, клопотами і немає часу для служіння Господу, варто проаналізувати себе, своє ходіння перед Богом і пам'ятати, що Бог каже, що навіть якщо ми щось маємо, Він може це забрати від нас і віддати тим, хто буде приносити плоди для Його царства. Якщо ви не служите для Господа, якщо ви перестали це робити. І навпаки, для тих, хто шукає, як догодити Богові і хоче робити для Нього ще краще і більше, просто проаналізуйте себе, чи немає нічого з цього світу, що відволікає вас, що спонукає вас збочувати з його дороги, аби ви могли виправитись і краще служити для нього. Наостанок, вірш, який записаний в пророка Ісаї в 61 розділі 10 віршем, написано: «Я радісно буду втішатися Господом, нехай веселиться душа моя Богом моїм, бо Він задягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав». Йому слава. Амінь.